Вітаю! Хочу з вами поділитися, як можна відремонтувати термокартридж. Це у нас термокартридж Орас, але вони по принципу роботи всі однакові. Так, беремо два ключика, отут ключиком ось грані є тут. Відкручуємо, розбираємо його на деталі. Все, що можна відкручується, відкручуємо. Ось так. Закисало все. Ось. Пружинки теж дістаємо, якщо достаються. Ось так. І закидаємо його в розчин, приготовлений з лимонної кислоти. Пакетика десять грам хватає на нуль три нуль чотири води. Все, чекаємо дві-три годинки, нехай кисне. Потім перемиваємо і збираємо все в зворотньому порядку. І ставимо змішувач. Повинно працювати. Якщо не буде працювати, то вже понятне діло, що треба його повністю міняти. Оцей термоелемент зносився і не буде. Але поки що пробуємо перемити його і встановити. Дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки.